Другий день народження. Інших слів до того, що сталося, Сергій підібрати не може. Він водій добряче пом'ятої вантажівки МАН. Каже, їхав по головній, але раптово, виїжджаючи з повороту, його підрізав КАМАЗ.
Мені виходить, що поміняло кабіну, мотор, все остальне ціле, що кабіна і салон, і радіатори поламані. А якби було б рівно, могло б ноги перебити.
Водій вантажівки МАН їхав по вулиці Дубнівській в напрямку міста. Коли зрозумів, що кермувальник КАМАЗу його не бачить, намагався уникнути зіткнення.
Іде поток машин. Я хотів вліво втекти, але не було як вліво втекти, бо зліва мене фура почала минати. Велика тяжка техніка. Понятно, що ви зрозуміло, важко зупинитися. І треба друг друга якось поступатися. А так виходить, ну, не знаю, він, виходить, мене не замітив, вискочив, а я не різко не можу так стати.
Удар був потужним, адже обидва транспортні засоби були з вантажем. МАН віз пісок, а КАМАЗ – дошки. Вантажівки розлетілися по різні боки дороги, а КАМАЗ відкинуло аж на подвір'я найближчого будинку.
КамАЗа від удару запхав аж туди, відкинуло. От. КамАЗ з досками чи чим він їхав, не знаю.
Водій КАМАЗа досі у стані шоку. Нам розповідає, що справді не помітив на дорозі цю вантажівку.
Я бачив, що фура йде тією стороною, з тієї сторони зліва. А я його не побачив, звідти їхав.
У поліції факт зіткнення вантажівок прокоментували так.
Патрульні, які прибули на місце, з'ясували, що водій вантажного автомобіля марки КАМАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі ще одній вантажівці марки МАН. Внаслідок цього, власне, і відбулося зіткнення. Один із транспортних засобів з'їхав з дороги та пошкодив паркан приватного будинка.
Патрульні склали на винуватця протокол. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу та майна. За це передбачений штраф у розмірі 850 гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.